Якщо ви до цього часу ще не вирощували кристалів, раджу спробувати, адже це дуже захопливо. Отже, для того, щоб утворився ось такий от кристал, я взяла мідний купорос. Його часто використовують для боротьби зі шкідниками саду чи городини. Розчинила його у гарячій воді. Для цього я додавала по ложці купоросу до гарячої води, розмішувала, поки не розчиниться повністю, і так кілька разів, аж доки не отримала сильно концентрований розчин. Купоросу потрібно досить багато, адже чим більше ми засипемо його у воду, тим більша вірогідність утворення кристалу. Наступне, що я зробила, це взяла нитку, один кінець прив'язала до олівця, інший до камінчика і занурила його у розчин з купоросом. На той момент я думала, що кристали почнуть утворюватись саме на шматочку ось того граніта, що я прив'язала до ниточки. Далі я всю цю конструкцію занесла у темне прохолодне місце для того, щоб не рухати цією баночкою і для того, щоб нічого не заважало утворенню кристалів. Наступного дня я прийшла перевірити, чи утворились кристали, але за цей час не утворилось жодного кристалика, навіть найменшого. Єдина різниця була в тому, що розчин став більш прозорішим, не таким каламутним, яким був до цього. Я навіть витягла ниточку з цим камінцем, обдивилась, все, кристалів не було. Знову зануривши його у розчин, лишила на декілька днів. І вже на четвертий день, прийшовши, глянувши на свій дослід, я побачила ось такий от кристал. Спершу я навіть не повірила своїм очам і навіть боялась витягти його з води, щоб заміряти розміри. Наступного дня я прийшла знову до свого досліду і побачила, що кристал суттєво виріс. Бачите, він став набагато довшим, ніж був. Тоді я вже винесла його на світло, щоб відзняти гарно все, щоб було добре видно, який кристал. Далі заміряла розміри, і ось у цьому відео ви побачите, які були розміри кристалу на п'ятий день. Взагалі мене досить здивувало, що кристал утворився саме на ниточці, а не на гірській породі, яку я прив'язала до неї. Ось це фото зроблено на п'ятий день експерименту, і ми бачимо, як лише зараз почали утворюватись невеличкі кристали на камінчику. Після зроблених усіх вимірів я знову занурила кристал у розчин і залишила в холодному місці на кілька днів. І вже на восьмий день я побачила, як утворилось багато невеличких кристаликів на камінчику, який був прив'язаний до ниточки. А великий кристал став ще більшим. Досить цікавий екземпляр, мені навіть схоже на якогось маленького динозаврика.
Після огляду кристалу я знову його занурила в розчин та залишила на кілька днів. Ну що ж, настав час продемонструвати, які ж кристали в мене утворились з мідного купоросу за 2 тижні вирощування. Таке враження, що за останні кілька днів зовсім нічого не помінялося. А ви як вважаєте? Пишіть свої коментарі, мені буде цікаво почитати.